Доброго дня! В добрий час! Всіх я вітаю та гарного настрою всім вам бажаю! Сьогодні до нас у гості завітав Лукасик.
Доброго дня вам! Доброго дня, малята!
І тобі доброго дня, Лукасику! А як у тебе справи?
Добре! Ось хотів з друзями піти прогулятися у парк.
О, це чудово! В Луцьку є декілька парків та скверів.
Ого! Ні, я навіть і не знав.
Пропоную тобі сьогодні дізнатися про парки та сквери міста Луцька і вам, малята.
А парки та сквери – це не одне й те ж саме?
Ні, Лукасику, це зовсім різне. Парк – це озеленена відкрита територія, призначена для відпочинку. Сквер – це озеленена упорядкована територія всередині промислової або житлової забудови, теж призначена для відпочинку. Парки займають велику територію і являють собою цілі архітектурно-ландшафтні об'єкти. А ось сквер менший за розміром. Він часто розміщується на перехресті вулиць та площі міст.
О, як цікаво! Я тепер буду знати, що ж таке парки, а що таке сквери.
В місті Луцьку, Лукасику, є декілька парків та скверів. Усіма нами знайомий Центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки. Парк культури та відпочинку імені дев'ятсотріччя міста Луцька. Лугопарк на вулиці Набережній. Парк по вулиці Конякіна, вулиці Гордіюк. Парк Героїв Майдану і Небесному Легіону. Рекреаційний комплекс Сіті Парк. Сквер на проспекті Волі. Сквер на місці Квіткового ринку. Сквер на вулиці Градний Узвіз. Сквер Зоряний та оновлений Трояндовий сквер.
Їх є дуже багато.
Отак! В парках та скверах відпочиває дуже багато людей, гуляють, спілкуються між собою, чекають зустрічі, дихають свіжим повітрям.
Я одного разу відпочивав у сквері, бачив, що там росте ну дуже багато квітів.
Квіти у парках та скверах висаджені для того, щоб люди змогли помилуватися ними, поглянути на їх. На клумбах ростуть різноманітні квіти – бегонія, цинерарія, агаратум блакитний, целозія, петунія, чорнобривці.
Вічно квітучі сальвія, пеларгонія, бальзаміни, сурфінія. Вони додають місту життєрадісності, затишку та комфорту. У нашому центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки є своя алея квітів. В парках та скверах росте багато дерев: тополя, дуб, клен гостролистий, липа серцевидна, каштани, берези, ясени, вільха, верба плакуча, різновиди ялинок, туї. Постійно висаджуються молоді дерева. Поблизу алеї атракціонів, пташиного гаю та неподалік пам'ятника Лесі Українки. Також висаджені кущі самшиту. Дерева призначені для того, щоб освіжати повітря від міського шуму. Люди змогли відпочити у тіні біля дерева від пекучого сонця. Все це являє собою зелений масив, який допомагає місту не забруднюватися, адже зелені насадження – це легені нашого міста. Лукасику, скажи, будь ласка, а яке твоє улюблене місце відпочинку в місті Луцьку?
Мою, моїм улюбленим місцем є Центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки. А ваше яке улюблене місце?
О, моїм улюбленим місцем є парк на вулиці Грантий Узвіз. Там просторо та затишно.
О, мені дуже цікаво. Я дякую. Мені вже час іти до друзів. Вони, мабуть, мене зачекалися.
Іди, Лукасику, до друзів.
До побачення вам, малята! І вам до побачення!
До побачення, Лукасику, до нових зустрічей! Бажаю і вам, діти, пізнавально та цікаво прогулятися парком та сквером. Гарного настрою і чудових вражень. До побачення!